Мене звати Віталік, я айтішник. І повна назва моєї професії звучить як інженер-розробник програмного забезпечення, скорочено задрот.
Привіт, мене звати Віталік, я C++ комік в компанії GlobalLogic.
Як виглядає твій типовий день? Чим ти займаєшся?
Мій типовий день виглядає як більшості айтішників, як більшості C++ девелоперів. Я прокидаюсь дуже рано, десь 11:30. Роблю зарядку, роблю собі сніданок, снідаю. Потім у мене стендап, але це айтішний стендап, не виступ. Там потім, звичайно, працюю, пишу код, в обід сплю під час обідньої перерви. І ввечері після роботи я збираюсь і йду виступати на відкритий мікрофон або перевірку матеріалу, щоб перевірити свої жарти.
А як ти прийшов в стендап? Коли і з чого починав?
Я починав дуже давно з гри в КВН. Я дуже багато років займався КВНом, і коли всі мої співкомандники виросли, і я в тому числі, вийшло так, що нам вже невигідно їздити, виступати по всяких лігах. Я вирішив, що сольний гумористичний виступ – це те, що мені підходить, тому що я дуже люблю виступати, дуже люблю придумувати жарти, і мені це дуже подобається. Ти вирішив спробувати займатися стендапом.
А чи реально поєднувати дві такі кардинально різні сфери?
Так, тут я хотів би процитувати засновника математичного аналізу Карла Вейерштраса, який сказав, що не можна бути математиком, не будучи поетом у душі. І я вважаю, що це не настільки кардинально різні професії, тому що в роботі програміста дуже цінується творчий підхід і вміння глянути на задачу чи на якусь проблему з іншої точки зору, якось підійти до цього оригінально. І це саме цінується в стендапі. Тобто це дуже схожі речі і дуже допомагає. Це от вміння творчо мислити, воно дуже допомагає в програмуванні. Хоча це так, можливо, не виглядає на перший погляд, але насправді це так і є. Це працює в іншу сторону, тому що робота програміста дуже допомагає стендаперу, тому що ти знаєш чітко, які в тебе цілі, які в тебе завдання, як ти, оця методологія підготовки до виступу, написання жартів, це все теж дуже допомагає. Ну і плюс, саме очевидний плюс, коли ти займаєшся і стендапом, і IT, це те, що тобі дуже легко проводити презентації, якісь демо, виступи, якісь співбесіди, це все, як, ну, після виступів перед великими залами, це все дуже просто робити і дуже, дуже від того кайфуєш.
З програмуванням все зрозуміло, а чи заробляєш ти на стендапі?
Насправді так, я заробляю, але я б не сказав, що це дуже багато грошей. Тобто за середньостатистичний місяць можна заробити там до 5 тисяч гривень. Це не є багато, але це такий додатковий бонус за своє хобі. Тобто щось заробляється, але для всіх стендаперів є 2 місяці в рік, які прям золоті називаються. Це місяці, коли айтішні компанії роблять себе корпоративи і запрошують виступати. Це літом, переважно, коли компанії роблять Company Day і Новий рік. Там прям можна, ну, заробити нормальні гроші на таких виступах.
Коли я обирав для себе роботу айтівця, то існував такий міф, що всі айтішники – це такі сором'язливі ботани, можна сказати так. Але з часом ми всі бачимо, як розвивається IT-сфера, які вона дає можливості людям, і ми можемо побачити, що айтішники – це далеко не сором'язливі, далеко не ботани, вони і займаються спортом, і досягають великих результатів і в медіа, і в будь-яких інших сферах життя. Тому я думаю, що цей міф вже неправда.
А чи ображаються на тебе колеги за жарти про них?
Ну, я стараюсь в своїх виступах не говорити прізвища, імена, про кого я жартую. Я завжди використовую такий прийом, що мій колишній співробітник, або в мене на колишній роботі, мій колишній шеф. Тому вони кожен не ображається на мене, само собою. А інколи навіть буває навпаки, що вони дивляться якесь моє відео, де я щось жартую. Наприклад, в мене була ситуація, що нам пропонували <clears throat> досить банальні тімбілдинги, якийсь там стандартний набір лазертег, пейнтбол. Я про це пожартував в стендапі, і мій тімлід побачив і каже, ну давайте щось зорганізуємо оригінальне, тому що <laughs> я так розумію, що не всім подобається цей стандартний набір, який всі використовують. Тому це йде навіть деколи на користь мої жарти.
А з яких жартів сміються айтівці? Чи є формула вдалого жарту саме для них?
Я би не сказав, що я спеціально пишу жарти для айтівців, тому що все-таки наша аудиторія набагато ширша, ніж просто айтівці. Але є така штука, що дуже цікаво людям певної професії, їм дуже цікаво почути щось про себе. Тобто, наприклад, якщо я розказую якусь там історію в кафе, але десь туди додам якесь слово типу JSON або force push, це їм дуже подобається айтішникам, вони чують щось своє, щось для них особливо. Та, і айтішники дуже багато приходять в зали, у нас дуже багато наших глядачів – це айтівці, тому такі жарти їм заходять. Але такого, щоб я прям придумав для айтішників, в мене такого нема, тому що, знову ж таки, аудиторія широка і треба, щоб було зрозуміло іншим людям.
Айтішники теж люди.
Та айтішники теж люди.
Що тебе востаннє розсмішило до сліз?
Останній раз я дивився фільм 1984 року, він називається «Top Secret» англійською мовою. І це прям дуже смішна комедія, я чесно майже плакав зі сміху, тому всім дуже раджу. Старе кіно, але це прям золото.
А жарт про айтішника і переустановку Windows – це банально?
Та, в мене є кілька жартів про перестановку Windows, але я би не сказав, що це жарти для айтішників. Знову ж таки, це для простих людей таке жарт над стереотипом про айтішників. І, можливо, для айтівців це банально, але для простих людей мені не здається, що це банально. Я би з радістю жартував про перестановку Linux, якби в мене було більше людей, які це розуміють, тому я не вважаю, що це банально.
А що порадиш комікам-початківцям?
Ну, комікам-початківцям стандартно все, що радять всі інші, це ходити виступати, ходити на перевірки матеріалу, ходити на відкриті мікрофони, ходити на концерти інших коміків, дивитися, як вони виступають, набиратись досвіду і побільше придумувати жартів. Тобто тут нема такого простого шляху, що ти от ні з того, ні з сього придумав дуже смішний жарт і зразу став суперкоміком. Треба все-таки працювати над собою, треба дивитись інших, виступати, і все з досвідом буде приходити.
Український стендап стрімко розвивається, порадь коміків, яких варто послухати, подивитися айтівцям.
Ну, прям так, щоб для айтівців, я не знаю коміків, які б жартували іменно для айтівців. Просто мені здається, що айтівцям більш цікавий якийсь такий більш інтелектуальний гумор, то мені дуже подобається Антон Тимошенко з українських коміків. Це з українських. Але я ще собі згадав мій улюблений комік американський, здається, він американський, Дімітрій Мартін. Це прям дуже класний комік. І в нього є концерт, побудований на паліндромах. Я думаю, що це айтішникам буде цікаво.
А назви книгу, яка тебе колись надихнула чи надихає на будь-що, чи стендап, чи айті.
У мене є моя улюблена книга, це Норман Девіс «Історія Європи». Отака от груба книжка, 1800 сторінок. І вона прям, я її читав десь, напевно, 3 рази. Вона дуже, дуже цікава і вона розширює твій кругозір, надзвичайно розширює твій кругозір, і ти розумієш всі процеси, які відбуваються в світі. Це прям топ-1 моя книжка.
Заверши відео жартом.
Так, я підготував 2 жарти. <laughs> Я не знаю, який з них буде смішніший. Є такий анекдот, як летить Шерлок Холмс і доктор Ватсон на повітряній кулі. Це анекдот про айтішників. Колись був, я його трошки переробив. Летить Шерлок Холмс і доктор Ватсон на повітряній кулі, і вони збились з курсу. І Шерлок Холмс каже: о, Ватсон, дивись, хтось на землі йде, давай запитаємося в нього, де ми. І Ватсон кричить: мужчина, допоможіть нам, скажіть, де ми. І цей мужчина каже: ви на повітряній кулі. І Шерлок Холмс каже: Ватсон, це точно айтішник. І Ватсон каже: звідки ви знали? У нього рюкзак Join Professionals. <laughs> То я так переробив. А інший жарт, ну це не зовсім жарт. Я, як будь-який айтішник, вирішив використати в своєму стендапі ChatGPT. Я попросив ChatGPT написати якийсь актуальний жарт для українця. І ChatGPT мені написав, що Росія переможе в війні. І якщо навіть ChatGPT знає, що це жарт, то нам з вами нема про що переживати.